Доброго дня, малята! Рада вас вітати на занятті з математики. Сьогодні ми з вами запрошені на гостини до лисиці. А ось коли, це ви мені зараз скажіть самі. Діти, сьогодні понеділок. Який день тижня буде завтра? Після понеділка? Так, вівторок. А як зветься четвертий день тижня? Так, перед четвергом який день тижня? Середа. А після четверга? Звісно ж, п'ятниця. Молодці. Ось і скінчився робочий тиждень. А як, діти, зветься перший день вихідних? День після п'ятниці. Молодці, субота. Ось у суботу ми і йдемо на гостини. Сьогодні у лисиці день народження. Лісовою стежиною до неї йдуть гості. Назвіть їх зліва направо. Хто прийде на день народження раніше від усіх? Так, коник. А найпізніше? Коза. Вірно. Полічіть, скільки усього гостей прийде до лисички. Так, усього п'ятеро. А яким по доріжці йде ведмедик? Ведмедик йде четвертим. А яким йде їжачок? Другим. Діти, а що б ви подарували лисичці? Діти, а який подарунок лисичка отримала першим? Так, повітряну кульку. А останнім? Квіти. Молодці. На дні народження звірята вирішили пограти в ігри. Давайте, діти, і ми з ними пограємо. Гра називається «Що спочатку, а що потім».
Ці малюнки дістались їжачку. І ви теж поміркуйте, що було спочатку, а що потім. У їжачка вийшов ось такий варіант. А у вас? Ці картинки дістались мишенятку. Подумайте, що було спочатку, а що потім. Чи так у вас вийшло? А таке завдання дісталося козі. Поміркуйте, що спочатку, а що потім. Коза ось так відповіла. А ви як думаєте, так чи ні? А у лисички завдання поскладніше. Що ми робимо раніше, а що пізніше? Поміркуйте, діти. Діти, про яку частину йде мова?
Доби.
Чи так у вас вийшло? А у ласуна ведмедика ось таке завдання. Поміркуйте, що спочатку, а що потім. Ви згодні з ведмедиком? Діти, ви чудово впорались з усіма завданнями. Слідуюча гра зветься «Відгадай і порахуй». Розгляньте малюнки, з яких казок ці герої. Полічіть, діти, скільки героїв у кожній групі. Якщо так, нажимаємо галочку. Якщо ні, хрестик. Перевіримо. Молодці. А з яких казок ці герої? Порахуємо, чи порівну героїв казок на картинках. Перевіряємо. Героїв яких казок ви бачите зараз? Чи порівну їх? Порахуйте. Давайте перевіримо. Молодці, дітки. Слідуюча гра зветься «Зроби більше». Ви повинні зробити все більше на один раз, ніж показує цифра. Наприклад, вам стрибнути пропонують чотири рази. Ви повинні стрибнути на один більше. Це значить, повинні стрибнути п'ять разів. Чотири і один – п'ять. Присядьте на один раз більше, ніж показує цифра два. Два і один – це три. Присядьте три рази. На один раз більше потупочіть ногами. Один раз більше плесніть у долоні.
А зараз, діти, відпочиньте з руханкою.
Котиться, котиться із бочка на бік, бачить зайчик пострибайчик. Раз і від зайчика весело утік, швидко прудко, наче м'ячик. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться, щось, мабуть, шука, а назустріч вовчик братик. Він і від вовчика весело втіка, пісеньку свою співати. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться здолу на горбок, зустрічає його ведмедик. Від косолапого втік наш колобок, нехай їсть малину з медом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
А зараз, діти, трохи помалюємо. У вас, діти, є п'ять кругів. І ви бачите ягіди малини. Зафарбуйте, діти, на один кружечок більше, ніж ягід. Перевіримо, скільки ягід ви замалювали? Чотири, звісно. Порахуйте пиріжки. Замалюйте на один кружечок більше, ніж пиріжків на тарілці. Подивимось, що вийшло. Ви, діти, молодці, розумнички. У вас все вийшло. До побачення, любі! До нових зустрічей, діти!